213 день в Канаді, 12.01.24. Сьогодні п'ятниця, але не останній день. <laughs> Завтра ми виходимо екстра, нас попросили. Це буде, звісно, півтора оплати. Було колись подвійна оплата, а тепер півтора. За день суботи я буду мати день і пів або гроші на вибір, або вихідні. Я хочу собі взяти вихідні. Не треба мені грошей, мені треба вихідні, поїхати, зробити собі, попробувати цей Fire Entry. Отаке от. Ну, але до того дійдемо. Зранку я встав, зібрався і потопав на роботу. Гарненько зайшов. Так. Гарненько зайшов, швидко, попив кави. Я встиг попити кави. Сем запізнився, Чак запізнився, шеф запізнився, всі позапізнювалися, я собі прийшов, я знав, що купа роботи після вчорашнього. Дуже холодно, будівлі холодні, всі алюмінієві рами, між ними є, звісно, резина. Але все одно це все пропускає. Двері люди позабували закривати на балкон, попросити, щоб ми їх дотягнули, бо там сквозить, вітер задуває, все позамерзало. Але ні, я собі спокійно попив кави, нема куди спішити. Нічого ми і так не можемо зробити, ми мусимо зайти в кожну квартиру і пояснити, що 14 нормально. У нас сьогодні були квартири по 14 градусів. Дуже, ну це жесть просто. А для індійців, для індусів це просто жах. Вони хочуть 25, де 25, де 14. І були в нас кілька таких. І що, попив кави, пішов, оглянув технічні приміщення, все нормально, зайшов до комп'ютера, глянути, що там по заявкам, якраз там зустрів шефа, і Сем приїхав. І заявок було 90 з чимось. Це просто жесть. І, ну, були, звісно, і нормальні, де там поміняти батарейку, туалет забився, дверки поремонтувати. Але там я перший їх не сортував. Взяв зразу, повидруковували ми всі. Я їх посортував одна вежа, друга вежа і з верхнього поверха донизу, так, щоб спускатись тик-тик-тик-тик. І не дивився, що там робити, ну, в основному проблема з опаленням, всім холодно. Ну, логічно. І ми пішли це робити. Поробили ми Tower, що ми там, Tower A. Взялись робити Tower A. Поробили ми трохи, позакривали і пішли, і треба йти на обід. Кажу, йдемо сам на обід, поїмо, а потім продовжимо. Пішли ми, посиділи, поїли. В нас, до речі, на четвертому теж дуже холодно. Дуже холодно, треба викликати maintenance а. Але там нічого нам не поможе, бо там дуже високо. Там до стелі, напевно, метрів, не знаю, 10. Висока кімната, ну, десь так. І не вийде нічого, але нормально.
Пообідали і я поки обідав, я скоренько розсортував оці всі запити, що холодно, що треба до них просто піти, перевірити батареї, там сказати, щоб позакривали штори, що це все нормально, що ви будете жити. Це я відклав на одну купку, а інші замовлення, там, де поремонтувати щось, якісь проблеми в квартирі, це я взяв на іншу купку. І я взяв це собі. Кажу: "Сем, давай так, після обіду ти йдеш робити ось це, будеш заходити, ти любиш говорити, розказувати, йди їм пояснюй, що це все добре. А я йду поремонтую все решта. Більше закінчимо". І ми сьогодні взялись то робити. Люди цілий час пишуть: нова, нова, нова заявка, додається ще люди. І ми це все поробили. І пішли позакривати. Я кажу: "Сем, я йду закривати, бо вже маю цілу кишеню паперів". Я скинув телеграм, там, ну, пачка ціла. Я, до речі, ті, що закривати, ці папірчики А4, ті, що вже зробив, закінчив повністю, вже можна їх викинути з комп'ютера, закрити Work Complete. Я складав раз і в четверо. В маленький кусочок. А ті, що треба відкласти, ввести в комп'ютері на отримання, що треба буде оглянути наступним разом, я складав тільки в два рази. І я Семові показав: "Дивись, Сем, як класно". І я ставлю все в одну кишеню, я знаю, що мені не треба читати, там я зразу відкрив, ага, тик-тик, яка квартира, гоп-оп, зразу відкинув, ту закрив, ту закрив. Він то побачив і сам вже почав так складати, але в нього все в ящик скидав, то все на кучу, бардак, але вже почав так робити. І каже, і сам, я, Роман, я роблю так, як ти. То, що треба закривати, я складаю вчетверо і все, потім ми будемо знати. Йому сподобалось, бо він сидів біля мене, я кажу: "Ти читай квартиру, я в комп'ютері все позакриваю". І так і робили. Сьогодні ми поїхали додому швидше, але... О, яке швидше? По п'ятій, само собою. Але попросила наша начальниця Чака, ну, спиталась, чи можете вийти в суботу. Ну, я, звісно, знаю, що в суботу буде знову 100-500 <laughs> замовлень. А Сема не буде. Понеділок, вівторок, середа, він взяв собі відпустку. Я кажу: "Опа, то рахуй, після суботи, неділі я там буду мати 200 заявок". <laughs> І це просто жесть. Ну, для мене це нормально, я собі візьму ті заявки і буду потихеньку ходити робити, я і так щось роблю. Мені абсолютно все одно, чи їх дві, чи їх 100-500. Але завтра виходимо. І та й добре. Сем теж підписався, завтра вийдемо і будемо це все закривати. Зі смітниками там трошечки порядок навели, завтра буде вже Алекс. Але там вже майже все в порядку, йому там сильно нема що робити. Сем поїхав додому, а я пішов в тренажерний зал. В тренажерному залі зранку я зайшов туди перевірити, глянути просто температуру. 13 градусів в тренажерному залі, це просто дубак. Ну, але нормально, потім воно прогрілось, через день сонечко пригріло, і вечором було 16, коли я займався. Але все одно я от роблю вправи, вдихаю повітря і чую, що воно холодне. 16 градусів, відчувається таке от холодненьке повітря.
Але я зробив всі вправи, позаймався, так як я був холодний, то і тяжковато було, але відчувається, блін, дуже класно. Класно, позаймався. Побігав я половину свого маршруту, або холодно було, реально, не хотілося навіть. Пробіг я менше і пішов я вниз. Поки був на роботі, я ще домовився з одним чуваком. Бачу в інтернеті 35 доларів шорти. Нові. Я думаю, візьму. Тим більше недалеко від мене, треба машинку трошки вигуляти, бо стоїть в гаражі, на мороз трошечки. І домовився за шорти. Домовився після сьомої, він каже, добре, там якраз була його дівчина. Я після тренажерного випив собі протеїнчику і поїхав. Взяв отакі от шорти. Приїхав я туди, на сьому годину так домовлявся, виходить дівчина, ми там по-англійськи, я з нею говорю по-англійськи, туди-сюди, вона зі мною по-англійськи, а потім дійшло до того, що я з України, і я з України, і говорить по-українськи. Я дивлюсь, потім вже в маркетплейсі хлопець з Дубно, <laughs> йо-моє, зовсім сусіди. І отакі от шорти. Це я взяв собі на сноуборд. Бо я в Україні як їздив, то це місце дуже болить, якщо падаєш. Краще не падати. Я один раз впав, більше не хотів. Так що це трошечки захистить. Це дуже бюджетні шорти, типу AliExpress. Але, ну як, нові, нормально. Воно буде під штанами, нехай буде. Оце мені вистачає. Плюс в них ще були окуляри лижні, але погані. В них дуже китайські окуляри. Це хоч китайські шорти, але там що, пенка ззаді, воно нема різниці. Чи воно китайське, чи воно французьке, все одно воно одне і те саме. А окуляри були реально погані, були в них ще налокотники, наколінники, я вже з ним попереписувався, але воно поки що мені не треба. Окуляри я собі куплю нормальні фірмові, хочу теж Боле, та як шолом. Все, весь комплект, тільки окуляри бракує. Окуляри треба купити, бо тут як йдеш на роботу, очі сльозяться, ну не сльозяться, а замерзають вії, ну окуляри треба. В Україні я як був в Буковелі, то там окуляри, я окулярами не користувався. Не користувався окулярами, але тут треба буде. От і все. А, поки був на роботі, ми ж то перебираємо в смітниках, і люди винесли таку пластикову підставку під взуття. Люди приходять з вулиці і ставлять там взуття. Воно такий піднос великий, класний. Я його лишив в коридорі, його треба помити, він з пилюці зверху. Мені якраз треба зараз зимою взуття, може десь зі снігом, нехай там стікає, я собі поставлю, маю вже місце. І отаку от пательню. Класна пательня, вона не чугунна, вона виглядає потужно, але вона не чугунна. Плюс в неї є злив для жиру, ну, з кришкою. Ага, тут ще навіть можна закривати і відкривати. Йо-моє. Ага. Ну, пательня мені пригодиться. Взяв ще пательню.
І все. Все. Зараз я йду в душ. Йду в душ, бо після тренажерного треба відпочити. І завтра на роботу. Субота, завтра на роботу. Але я і так в суботу не мав що робити, так що мені якраз на руку. Я дуже радий, що завтра йду на роботу. Дує в мене дуйчик. Маленький, не знаю, чи чути на відео. Є ще калорифер масляний, але я їх включив був одночасно і вибило мені світло. А ці рубільники назовні. Тільки Ренді має доступ, і я мусив йому дзвонити, щоб він включив. Тож я мушу взяти переноску, у мене є переноска, пущу її з вітальні. В вітальні в мене там багато не включено. Мій холодильник і буде ще один калорифер. Все поставлю тут. Бо в квартирі в мене теж холодно, але я розумію, що це. Люди там кипішують, о, як так? Ну, ясно, що вони оплачують, але ніхто нічого не може зробити з їхнім теплом. Так само в мене. В мене мінус, що в мене будинок як грибочок. І отут вже другий поверх, тут де я живу, а внизу під'їзд тільки. І отут бетон і пустота внизу, вулиця. Машини паркуються під низом, заїжджають і колони. Піді мною вже вулиця, під моєю підлогою. І підлога дуже холодна. Ну, я користуюсь тапочками. У мене отакі тапочки, які я взяв на секунді, зі смайликами, дуже класні, я їх люблю. <laughs> Зі смайликами, і мені не холодно, пінка. Але в квартирі десь, ну, градусів 17, напевно, що треба подивитися на термостат. Ну, в цій кімнаті набагато тепліше, само собою, бо я тут грію, але холодно і що, ніхто нічого не може зробити. Я навіть не прошу більше тепла. Я включив термостат на максимум, на 30, <laughs> але він не витягує. Він не витягує. Все, на сьогодні хватить. О! <laughs> Взявши вчора. Вчора винесли таку от подушечку прикольну. Мені на оце ліжко дивитись фільми. Або кімарити. Я от на роботі, може я візьму на роботу. Я на роботі сидів на своєму кріслі і хотів покимарити трошечки, от тоді, коли ляг спати вночі, хотів обід покимарити, мені не хватало такої подушечки. Але треба собі знайти крісло таке, як я сам купив. Так що так. Все. До суботи. Гарної вам суботи, гарних вихідних. У мене субота буде робоча.